Привіт. Сьогодні восьмий день гри. І обновились характеристики Wukong. Ну, це бос, якого ми пробиваємо, щоб отримати ці от чайники. От. Характеристики обновились. І е, його стало бити важче саме ФТПшними командами. Тобто, ну, в кого немає героїв, от Твінк, там аккаунт новий. І аккаунті, е, аккаунтів, і героїв е, якби немає. Легендарних, нестримних, наприклад, от, хороших, щоб швидко його атакувати, щоб збивати йому цю його, його пасивку. От, це вона накаплюється, ну, точніше, вона активується при використанні навику. От, і тоді він дамагу майже не получає, тобто її треба швидко-швидко збивати. І в мене було відео, як його бити командою темряви, от такою командою, тільки тут не було Васки, а була Кетрі для лікування. А, так як зараз а, бос помінявся, от, і він більше не накладає демонічну природу, а, демонічну одержимість більше не накладає. От, демонічну природу він получає в будь-якому випадку. Він на нас не накладає демонічну одержимість, значить ми не получаємо. Тут можна глянути, да? От. Це негативний ефект, який на нас накладається, і ми більше получали урона через це. А тепер ми не будемо получати більше урона, ми стабільно будемо получати певний дамаг. От. І я потестував, і якби Кетрін тут не потрібна. От. Але якщо ставити Гаріуса сюди, то Гаріус помирає, він не встигає себе лікувати. Якщо ставимо Фенікса сюди, то Фенікс помирає, і ми не, не отримуємо додаткового юніта, який буде атакувати. От вирішення всіх ваших проблем – це Васка. Васка, він невбиваємий. Він хилиться, як тільки його ці, оці от духи наносять урон. А вони наносять урон якби кожній... Ну, ще тут немає швидкості їх атаки, так? Немає, але досить часто. Тобто Васка живе вічно в цьому бою, так точно. От, ну, проти цього противника. Далі Фенікс Феніксом. Гаріус, його вистачає, щоб підхилювати всіх. Ізітаріан, Садок, Ладелія. Все, от така команда вам забезпечить на сто відсотків проходження сьогоднішнього Небесного Аскета. Давайте подивимось. Весь бій ми знову ж таки дивитися не будемо.
Я просто перемотаю в кінець. Як перемотаю? <laughs> Пришвидшу бій, і все. Ще раз коротко, як це працює. А, оці його стаки, вони зменшують дамаг по ньому. Тобто нам треба їх збивати. Як їх збивати? А, кожна атака по ньому збиває один стак. Тобто, чим більше в нас буде юнітів, або чим швидше атаки, або чим більше юнітів і, і чим швидше їх атаки, це в ідеалі, тим легше збиваються ці стаки, і в результаті наноситься більше дамагу. Бо чим менше стаків, тим більше дамагу. От бачите, на початку по одному, зараз ми тут, бачите, дамаг вже більше проходить, вже кінець шкали, і стаків в нього мало. Зараз спочатку покажу. От. Якщо один, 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 ну по одному ви що, три мільйони наб'єм, ні, не наб'єм. А от доходимо далі, і далі вже дамаг збільшується, збільшується, тому що стаки збиваються помаленьку. От. І от Васка, про яку я вам казав, дуже класний герой. Він зараз епік, раніше був раркою. От. Ну, от він стоїть собі, получає тички напряму від е, Wukong. Але йому нічого не робиться. Він живе і хілиться за що того, що його скелетики, не скелетики, духи наносять дамаг. От. І він вон хілиться від своєї атаки. За рахунок того, що вони наносять дамаг. Ну, а Гаріус вже так конкретно підхилює всіх, щоб вони вдруг не впали від ульти. От. Тому так. Ну добре, зустрінемось тоді вже в кінці бою, я цей період перемотаю. Так, як бачите, потрібний дамаг команда вже набила, залишається ще хвилина. Тобто в нас з запасом все, все дуже добре, команда працює. Нагадаю, це саме восьмий день гри. Це не дев'ятий, не десятий, бо там будуть інші бонуси. О, це саме восьмий день гри. О, ну і не шостий. <laughs> О, тобто майте на увазі, що тільки в цей день е, Wukong е, має такі характеристики. От. Але якщо це буде працювати в інші дні, теж, теж добре. Бо раніше попередня команда, яку я показував, вона працювала всі дні до цього. Тобто всі шість днів працювала та команда. От. Але от на, саме на сьомий день. Ні, на восьмий. <laughs> На восьмий день. На восьмий день, так. Її треба поміняти. Я вже, напевно, запутався в цих днях сервера, який там не день. Що сьогодні восьмий день.
От. І використовуйте, пробуйте. Команду, ну, якби точно є в кожного, Лоделія безкоштовна. Ну, ці епіки, цей на другий день дається, ці також отримати не варто. І теж безкоштовно дається. Я всім дякую за перегляд.